Всім привіт! Я генеральний секретар уряду Японії Хірокадзу Мацуно. Я заявив, що президент України Володимир Зеленський візьме участь у зустрічі лідерів двадцять четвертого лютого. За моїми словами, Зеленський виступить на відкритті онлайн-зустрічі. Я зазначив, що українська криза буде переважаючою темою на переговорах Великої Сімки. У січні дві тисячі двадцять третього року Японія стала головою у Великій Сімці строком на один рік. Раніше повідомлялося, що японська влада планує запросити Зеленського на саміт, який пройде в травні дві тисячі двадцять третього року в Хіросімі. Влітку дві тисячі двадцять другого український президент вже виступав на саміті онлайн на запрошення Німеччини. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!